Не торгуй нічого в крипті, доки ти не побачиш цього. Отже, завтра у нас виходять дані по C P I, а точніше інфляція в США. Таким чином, завтра ці дані прогнозуються на рівні два і вісім. два і вісім річних зростання інфляції. І це вперше, коли ці дані суттєво вище, е, по прогнозам, ніж попередні дані. Що це означає? Що якщо ці дані по інфляції вийдуть гірше очікувань, тобто інфляція буде рости, якщо ці дані будуть на рівні два і вісім та вище, то, е, шанси на зниження ставки Еф Ер Ес, е, про яку я багато вже розповідав, її вагу саме для нас, для криптанів, е, суттєво знижуються на наступному засіданні, яке відбудеться вже в вересні. І що це означає для нас? От що, як, ну, яка взагалі різниця для нас, криптанів на ф'ючах, да, а, ставка і так далі. Якщо у нас зн-, е, шанси на зниження ставки впадуть, це означає, що ринок після от такого жорсткого раллі, яке у нас відбулося за останні декілька місяців і особливо присви-, пришвидшилось за останні декілька тижнів, це означає, що нас чекає корекція. Тому будьте дуже обережними з новими позиціями, не відкривайте нічого, поки завтра, е, ці дані не вийдуть.